Добрий день з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Українформ. Сьогодні десятий рік триває війна. Сьогодні вже 579-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Запоріжжі. У нас на включенні Юрій Малашко, начальник запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Юрію, хотіла би розпочати нашу розмову саме з безпекової і гуманітарної ситуації у області. Тож, яка вона? Ну насамперед, у нас за минулу добу. Військовослужбовці Російської Федерації обстріляли нас 140 разів. Це по 23 населеним пунктам Запорізької області. Здебільшого це у нас були артилерійські обстріли. Це 129 кількість їх. А також застосовували як і безпілотні літальні апарати, так і РСЗВ. Надійшло у нас 17 повідомлень про руйнування житлових будинків і господарських споруд і об'єктів інфраструктури? На щастя, у нас немає поранених і загиблих пане юрію. Якщо говорити спочатку повномасштабного вторгнення, що можна говорити про наслідки таких обстрілів і про жертви серед населення? Ну, наслідки розуміли. це перш за все цивільна інфраструктура, яка страждає, особливо на лінії вогню і лінії фронту. А у нас загалом вже зареєстровано близько 7 тисяч зруйнованих таких будинків, які потребують після перемоги відновлення або просто ремонту. І так далі. А якщо говорити про Гуманітарний складові, то на сьогоднішній день у нас катастрофи немає, тобто гуманітарна складова у нас присутня на всіх в усіх населених пунктах, які знаходяться на лінії розмежування і не тільки якщо говорити про стан критичної інфраструктури, то яка вона? І якраз тут наступним питанням буде підготовка до сині зимового періоду. То ж які заходи вже прийняті, які ще попереду? Ну, саме найголовніше це захист критичної інфраструктури, це е, е, в, укриття в тому числі тих об'єктів, які першочергові необхідно зробити. Ці об'єкти вже укриваються, вже вкриті багато, яких з них ми. Будемо готові до того, але ж розуміємо, що якщо ворог буде застосовувати е, озброєння, які як він останнім часом застосовується і БПЛА разом з ракетами, разом з С-300, в тому числі баліст, балістичними, ну будемо справлятися, будемо все робити для того, щоб берегти це все і пройти осінньо зимовий період в більш нормальному режимі. Пане Юрію, ми повертаючись до теми обстрілів, ми розуміємо, що щодня відбувається дуже потужний обстріл саме Запорізька області, в тому числі чи продовжується евакуація населення з тих населених пунктів, які максимально наближені до лінії фронту. А вже ж ця робота продовжиться не тільки з населення. Як ви знаєте, у нас е, було введено примусово евакуація з двох районів сім'ї з дітьми на сьогоднішній день? Слава Богу, ми вже евакую. Одна сім'я тільки залишила з однією дитиною е, в гуляйполі. Ну а я думаю, в ближчий час ми вже всіх всіх вивеземо. Але є також і завдання, знаєте, поставлене, е, щоб вивести і людей похилого віку. Вони ще поки що залишаються деякі просто. То не хочуть відмовляються від'їжджати, але ми в цьому напрямку разом з поліцією, разом з районами, місцевими громадами, все робимо для того, щоб їх евакуювати. Місця є це евакуація як до міста Запоріжжя та Запоріжського району. Пане Юрію, що відбувається, що відомо про те, що відбувається на тимчасово окупованій території, нещодавно ми чули про те, що взриви були у такмаку. Що взагалі відомо щодо роботи наших там партизанських груп і руху супротиву, і що відомо взагалі про життя нашого населення там. Якщо говорити про рух і спротив, то він існує і він потужний. Це саме найголовніше. І окупанти це бачать і роблять утиски, будь-які утиски для наших громадян, які стали вірні і залишились вірні Україні. Це по перше, по-друге, а вже ж ті після особливо так званих виборів, утиски продовжуються: утиски саме людей, які мають українські паспорти, де, з деяких точніше населених пунктів навіть і забороняють виїжджати з українським паспортом. А, а на загал так існує певна і гуманітарна в них катастрофа особливо на лінії розмежування, бо є інформація, що не підвозяться ні продукти харчування, ні не вода, і так далі. Тобто, але. Народ наш, українці, вони мужні роблять все для того, щоб і чекають збройні сили України саме найголовніше, і роблять все, щоб і збройним силам України було потім простіше. Нещодавно стало відомо, що після так званих виборів на території тимчасово окупованої Донеччини було введено так звану воєнну цензуру на всі телефонні перемовини, якусь переписку, чи щось відомо вам про таке, що відбувалося на території тимчасово окупованої Запорізької області. Ну, наші області, вони споріднені, вони близькі, як і Херсонська область. Також і я думаю, що ці всі е, заходи вони також і проводяться, і в Запорізькій області, в тому числі, але так є інформація щодо, наприклад, заборони використання в Воцап, що перевірки всіх телефонів на блокпостах на будь-які будь-яку інформацію. Тому я думаю, що це також і в нашій Запорізькій я дякую вам. У нас є питання в студії? Прошу доброго дня, Валентина Ренге, люкоранформ. Пане Юрію, хотілося б, якщо можна почути ваш коментар стосовно навчального процесу на Запоріжжі, тому що власне в умовах постійних обстрілів і повітряних тривог навіть онлайн навчання є неефективним для тих, хто лишається на Запоріжжі, яких заходів? Доводиться вживати, щоб можливо якось покращити цей процес, і можливо у вас є приблизна статистика. Скільки дітей залишається? Школярів, скільки залишається на Запоріжжі? Дякую. Ну, Дивіться, з приводу дітей у нас діти навчаються да, дійсно онлайн. У нас немає іншого форми навчання, але це ми запровадили з 1 вересня до більш сприятлової безпекової ситуації. Ви ж знаєте, що у нас ракети С300 летять у них 40 секунд від моменту пуску до міста Запоріжжя, тому і саме з безпекової ситуації такі заходи ми і впровадили саме онлайн. Якщо наші військовослужбові збройні сили України підуть. Трошки далі, то будемо переглядати і можливості інших. Форми навчання з приводу що ми робимо, що не робимо, робимо саме найголовніше це бомбосховища та укриття, які в навчальних закладах ми отримали, як і доручення було президента України, так і проекти, і Кабінету міністрів щодо саме розробки і проєктів, і розробки, і подальшого використання і облаштування наших. Бомбосховищ та укриттів, е, на жаль, знову ж з безпекою ситуацією, поки що, ми не можемо використовувати їх в повній мірі, бо е, 30-40 секунд це дуже мало для того, щоб там з другого, третього поверху зу, е, спуститись Це по-перше, по-друге, е, наші діти також навчаються які е, онлайн, хто які і знаходяться в інших областях, тобто вони виходять на навчання і. Е, Продовжують на свій начальний цей процес. Розуміємо, що він можливо дійсно неефективний в той мірі, як має бути, але на сьогоднішній день це поки що єдине, що можна е використовувати. Більш того, е була проведена рада оборони, де ми в тому числі заслухали е громадськість, тобто наших батьків, які Звернулись до нас в тому, щоб провести, щоб не забороняти, точніше, вчителям і дітям, якщо вони гарантують безпеку саме дітям під час тривог продовжити онлайн навчання. Ближче час рішення, я думаю, що сьогодні, після другої години, вже буде освітлення, і буде прес-конференція прес-конференція саме з цього питання. Тобто будуть навчальні заклади самі приймати такі рішення, чи правильно ми розуміємо припиняти і проривати навчальний процес чи ні? Так законом це не забороняється, а, пане Юрію. І ще одне питання щодо ситуації на Запорізькій АЕС, чи щось і яка вона на сьогодні? Ну, станом на сьогодні у нас найголовніше рівень радіації. Він відповідає норми як на Запорізькій атомній електростанції, так і в місті Запоріжжя, тобто в 50 ти -ки, кілометровій зоні. Е -е так, зараз один реактор знаходиться в гарячому охолодженні, інші реактори знаходяться в холодному стані. Тому е поки що немає над не чим хвилюватися, але ж знову ж повторюю, що ворог використовує Запорізьку атомну електростанцію як майданчик для збереження. Гання, по перше, зброю озброєння. Це перше і по друге, він також здійснює з цієї території обстріл по нашим мирним містам, розуміючи, що ми просто не будемо давати у відповідь. Я дякую вам, пані пане Юрію, за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги з нами був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. А наш наступний брифінг відбудеться у 12-й годині. Ми будемо говорити про ситуацію на Львівщині, дізнаємось про те, як Львівщина готується до синьо-зимового періоду. Тож залишайтеся з нами, а ми працюємо надалі разом заради нашої перемоги. І дякуємо нашим силам, безпеки та ба. Слава Україні!